Солдат з Вараша Вадим Красьоха за мужність у бою отримав високу нагороду від головнокомандувача Збройних сил України – «Золотий хрест». У відповідальний момент під Бахмутом він взяв на себе командування штурмовим відділенням двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
За те, що ти взяв бій на себе під час відсутності офіцера. Але так як я був командиром відділення, безпосередньо боєм керував я. Бо офіцери були за метрів п'ятсот, і вони вже керували безпілотниками зверху по радіозв'язку.
Вадим Красьоха пішов добровольцем до лав Зе Ес У на другий день після початку повномасштабної війни. Служив у роті охорони Вараша, а з листопада дві тисячі двадцять другого року у бойовій частині двадцять четвертої механізованої бригади.
А це було під Бахмутом. Ми туди приїхали, нас заново ж формували штурмову бригаду. І нам найняли іноземних інструкторів, американці і шведи. Так як ми штурмова бригада, вони нас навчали тактики наступу.
Вже через тиждень навчань отримав перше бойове завдання – знищити позиції ворога під Бахмутом. Він та його побратими погодилися не вагаючись.
Тобто двадцять три чоловіка повністю йшли перший раз на бій. З командирами відділення ми на той час вони були бойові. Тобто вони вже мали досвід, а нас е, за плечима тільки тиждень навчань. Під час боїв е, один командир загинув і двоє отримали поранення. І до кінця бою ми лишилися самі, втримали позиції, вийшли.
Вадим зізнається, найскладніше було контролювати свій страх на полі бою, але згуртованість побратимів та їх героїзм змушували забути про все і бити ворога з подвійною силою.
Я, в принципі, горжусь своїми хлопцями, які зі мною ходили в бій, бо в нас не було відказників. Я не піду, я не хочу, я не можу. У нас завжди було так. Там приїжджає командування, каже, ми знайшли вам роботу. Я вже хлопцям кажу, що підете? Каже, та підемо.
Під час кожного бойового завдання українські захисники, ризикуючи життям, виборюють найдорожче – свободу і незалежність нашої країни. Навесні цього року Вадим Красьоха, командуючи штурмовим відділенням двадцять четвертої бригади, отримав множинні поранення.
Під час штурмових дій нас засік коптер, по нам почався мінометний обстріл. Попав в Дніпро в лікарню, там мене прооперували, достали осколок і відправили, евакуювали в Івано-Франківськ. Там вже мені решту осколків доставали. Я отримав нагороду вже аж шістнадцятого березня, коли я вже був в госпіталі.
Вадим каже, йдучи у бій, про нагороди не думав, але все ж приємно, що його відзначив Валерій Залужний. Зараз військовий проходить реабілітацію у медзакладі Вараша і мріє про перемогу.
Миру. А після закінчення війни можна щось мріяти про щось більше.
Вітаємо військового з такою почесною державною відзнакою та дякуємо кожному, хто боронить нашу батьківщину від окупантів. Слава усім захисникам України!